У цій школі вісімсот п'ятдесят учнів. На кожного у медкабінеті є спеціальна картка, яку учні приносять на початку навчального року.
А другий клас, от листок здоров'я. Ті листки здоров'я, такі листки здоров'я і мають класні керівники, і в нашому медичному кабінеті є. І от бачите, довідка про стан дитини на дванадцятий рік. І все, прийшли, принесли, всіх лікарів обійшли, там і руф'є, проба руф'є по фізкультурі, всіх лікарів медогляди, аналізи.
Це впродовж літніх канікул дітвора разом із батьками проходить огляд у всіх спеціалістів. Завдяки цій довідці шкільна медсестра та класні керівники мають детальну інформацію про кожного учня.
Опущу я руки в боки, пострибаю із підскоком. Чи дитинку треба посадити на першу парту? Чи, чи дитинку частіше відпускати в туалет? Чи є дитинка, яка е, більше треба порухатися дитинці? Тобто це дуже велике має значення, і ми завжди співпрацюємо з батьками.
Особливо зважають на медичну довідку вчителі фізкультури.
В принципі, зараз ця система є досить непогано відпрацьована. Діти за літо мають пройти в поліклініках медогляд. Сімейні лікарі знають добре стан їхнього здоров'я. Класні керівники згідно довідок роблять листки здоров'я, де діти вже чітко розділені на групи. Основна підготовча і спеціальна.
Якщо ж оглядати дітей доведеться у школі, вчителі побоюються, це перетвориться на формальність, а ще порушить навчальний процес.
Коли е, приходили до нас лікарі, значить, це діти повинні були зніматися з уроків, відповідно, під час навчального процесу проходити медичний огляд. А згідно нормативних документів, дітей ми не повинні відволікати від навчальної діяльності іншими будь-якими заходами.
Не до вподоби такі зміни й медикам. Кажуть, перш за все, огляд дітей до чотирнадцяти років повинен відбуватися у присутності батьків.
Все-таки в умовах поліклініки медичний огляд має такий більш характер медичний, будемо так казати. Батьки безпосередньо мають зустріч з сімейним лікарем чи з педіатром. Значить, може, і батьки хоч можуть поділитися, можуть розказати, так як вони більше знають свою дитину.
А ще у школах немає приміщень, у яких можна було б проводити якісний медогляд.
У нас є тільки для надання такої гострої допомоги, першої лікарської допомоги. Болить живіт, болить головка, тиск міряємо обов'язково.
Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.